Шановні учні, я вас вітаю, з вами Баландяк Марина Прокофіївна, вчитель фізики. І сьогодні тема нашого уроку – це розв'язування задач на практичне застосування важеля, блока, похилої площини гідравлічної машини. Ну що ж, почнемо розв'язувати задачі з того, що згадаємо, що ж таке прості механізми. Це пристрої, які дозволяють змінити напрямок дії сили, отримати виграш у силі або у відстані. До простих механізмів відносять важіль, блок, коловорот, а також похилу площину, клин та гвинт. Перша задача, яку ми з вами розв'яжемо, це задача на застосування важеля. Звучить вона так. Довжина меншого плеча важеля 5 см, більшого 30 см. На менше плече діє сила 12 ньютон. Яку силу потрібно прикласти до більшого плеча, щоб зрівноважити важіль? Почнемо з того, що запишемо дано. Нам відома довжина меншого плеча 5 см. Переводимо в системі СІ в метри, отримуємо 0,5 метра. Довжина більшого плеча L2 30 см, тобто 0,3 метра у системі СІ. Також нам відома сила, так, F1, яка прикладена, яка діє так само на менше плече, це 12 ньютон. Записали F1 дорівнює 12 ньютон. Шукаємо ми силу, яку потрібно прикласти до більшого плеча для того, щоб зрівноважити важіль, тобто F2. Почнемо розв'язання задачі. Запишемо умову рівноваги важеля. Умова рівноваги важеля F2 по відношенню до F1 дорівнює L1 по відношенню до L2. Звідси ми знаходимо формулу для F2. F2 дорівнює F1 помножити на L1 поділити на L2. Далі відбувається підстановка значень, так, наших числових значень. F2 дорівнює 12 ньютон помножити на 0,5 Вибачте, 5 сотих метра і поділити на 0,3 метра. Бачимо, що метр і метр скорочуються. Так. Після обчислень отримуємо 2 ньютони. Отже, запишемо відповідь, що силу, яку потрібно прикласти до більшого плеча, щоб зрівноважити важіль, так, ця сила має дорівнювати 2 ньютони. Переходимо до наступної задачі. Умова задачі. До кінців важеля прикладені вертикальні сили 75 ньютон і 45 ньютон. Довге плече важеля дорівнює 30 см. Яка довжина короткого плеча? Важіль перебуває у рівновазі. Ми можемо виконати схематичний малюнок. Так. У нас є два плеча і дві сили. Так? Сила F1 і сила F2. Запишемо дано. F1 дорівнює 75 ньютон, F2 45 ньютон, L2, так, довжина довгого плеча 30 см, або ж в системі СІ це 0,3 метра. І шукаємо ми довжину меншого плеча L1. Перейдемо з вами до розв'язку задачі. Перше, що ми зробимо, це запишемо умову рівноваги важеля. F2 до F1 дорівнює як відношення L1 до L2. Звідси ми знаходимо, чому дорівнює L1, тобто довжина короткого плеча. L1 дорівнює F2 помножити на L1 дріб, тобто поділити на F1. Це і є наша робоча формула. Далі відбувається підстановка відомих нам значень. L1 дорівнює 45 ньютон помножити на 0,3 метра і поділити на 75 ньютон. Отримуємо результат 0,18 метра, або це є 18 сантиметрів. Отже, можемо записати відповідь, що довжина короткого плеча L1 дорівнює 18 сантиметрів.
Наступна задача, задача під номером 3, це задача на застосування блоків. Умова задачі – визначити масу вантажу, який утримується за допомогою системи рухомого і нерухомого блоків, якщо до вільного кінця троса прикладено силу 250 ньютон. Маса рухомого блоку дорівнює 5 кг. Бачимо схематичний малюнок, так, де в нас зображено два блоки. Так. Наступне, що ми робимо, це запишемо дано. Сила 250 ньютон. Тобто F дорівнює 250 ньютон. Маса М1 дорівнює 5 кг. М2 ми з вами маємо знайти. Перше, про що ми говоримо в розв'язку задач, це те, що рухомий блок дає виграш силі в 2 рази. Отже, вага вантажу з блоком P дорівнює 2F. Маса вантажу і маса блоку дорівнює М1 плюс М2 дорівнює P поділити на G. Маса вантажу дорівнює, для того, щоб знайти масу вантажу, так, ми записуємо формулу. М2 дорівнює P поділити на G мінус М1. Далі переходимо до обчислення. Для того, щоб знайти нам P, так, тобто вагу вантажу, ми маємо 2 помножити на 250 ньютон, тобто отримуємо 500 ньютон. Для того, щоб знайти, чому дорівнює маса М2, так, яку ми шукаємо в задачі, підставляємо так, значення, отримуємо 500 ньютон поділити на 9,8 ньютон на кілограм, це є прискорення вільного падіння, і відіймаємо 5 кілограм. Тобто отримуємо результат 46 кілограм. Тепер переходимо до запису відповіді. Так, нам відомо, що маса вантажу, який утримується за допомогою системи рухомого і нерухомого блоків, дорівнює 46 кг.
Тепер зробимо невеличку паузу, так, для того, щоб перепочили наші очі, гімнастика для очей. Погляньте, будь ласка, є картинки. Так, і тепер проведемо очима перше за маршрутом автомобіля. Так, наш автомобіль, є стрілочки його руху, так, він рухається. Така траєкторія зірочки. Так, провели. Далі наступна картинка. Так. Ще одна. Далі дуже цікава картинка, так, бачимо тут декілька є різних зображень, так. Тут у нас і лінії, і овали, так, і звичайно. Проводимо. Зверніть увагу на напрямок. Кожна картинка, так, вказує напрямок руху наших очей. Далі жовто-блакитні квіточки, так, теж провели декілька разів очима. Так, і останнє метелики. Так, ну що, трішки перепочили і перейдемо до наступних задач, так, які в нас лишилися. Це задача під номером 4, задача для знаходження коефіцієнту корисної дії установки. Зверніть увагу, задача, так, умова. Тягарець масою 1,2 кг учень рівномірно перемістив вздовж похилої площини довжиною 0,8 метра, прикладаючи силу 5,4 ньютона. Висота похилої площини дорівнює 0,2 метра. Який коефіцієнт корисної дії установки? Так, схематичний малюнок. Так, похила площина.
У нас є тягарець, так, і до нього прикладена сила. Запишемо з вами дано. Нам відома маса, так, тягарця 1,2 кг. Далі нам відомо, що учень перемістив тягарець вздовж похилої площини, довжина якої 0,8 метра. Тобто S, так, 0,8 метра. Висота похилої площини 0,2 метра і сила, яку було прикладено, так, до тягарця 5,4 метра. Переходимо до розв'язання задачі. Перше запишемо коефіцієнт корисної дії установки. Ета дорівнює А корисне поділити на А, тобто на загальну роботу, і помножити на 100. Звідси ми можемо записати, що повна робота, тобто А дорівнює добутку сили F1 на переміщення S. А корисне дорівнює добутку МЖH. Маса помножена на прискорення вільного падіння помножено на висоту H. Підставляємо у формулу коефіцієнту корисної дії розписану, так, корисну роботу і роботу загальну. Отримуємо, що ета, тобто коефіцієнт корисної дії, дорівнює МЖH поділити на F1S і все це множимо на 100%. Так, тому що коефіцієнт корисної дії ми знаходимо саме у відсотках. Після цього відбувається підстановка значень 1,2 множимо на 9,8 помножити на 0,2 і ділимо на добуток 5,4 помножено на 0,8. Множимо наше значення на 100% і отримуємо результат 56%. Тобто відповідь коефіцієнт корисної дії установки дорівнює 56%.
Задача під номером 5, задача, яка <clears throat> задача на розв'язок, так, гідравлічного пресу. Звучить умова задачі. Поршень гідравлічного преса площею 180 см квадратних діє із силою 18 тисяч ньютон. Площа малого поршня 4 см квадратних. З якою силою діє менший поршень в пресі? Бачимо, знову ж таки, схематичний малюнок до задачі. Так, у нас є два поршня, менший, так, менша площа поршня S1, сила, яка діє F1, і поршень більший, так, з більшою площею S2 і сила, яка діє на нього F2. Запишемо дано. Нам відомо S1 дорівнює 180 см квадратних, F1 18 тисяч ньютон. Далі нам відомо S2 4 см квадратних і сила F2, ми маємо її що знайти. Запишемо перше, це відношення сил поршня до площ. Так, тобто F2 по відношенню до F1 дорівнює S2 по відношенню до S1. Звідси ми знаходимо, чому дорівнює сила F2. F2 дорівнює F1 помножити на S2 і поділити на S1. Підставляємо значення в нашу формулу, отримуємо, що F2 дорівнює 18 тисяч помножити на 4 і поділити на 180. Результат 400 ньютон. Так? Тобто, у відповідь ми можемо записати, що сила, з якою діє менше поршень в пресі, дорівнює 400 ньютон. Переходимо до домашнього завдання. На домашнє завдання потрібно розв'язати задачі та записати їх до зошита. У вас є на домашнє три задачі, задачі пов'язані із важельним, гідравлічним пресом, а також на знаходження коефіцієнту корисної дії, так, похилої площини. Дякую всім за увагу. На все добре. До побачення!